Ребята! Эй!
Ой, не дай Господь! Не допусти!
Ребята, повернитесь к этим барышням.
Что вы
Вот две барышни, мужчина.
Стой там!
Господи, Господи, не допусти! Не допусти!
А скільки вам заплатили, хлопці? Хлопці, а кого ви захищаєте? Це ваші друзі чи хто? Кого ви захищаєте тут? Ну, видно, що якийсь спортклуб. Скільки вам заплатили за вашу роботу? Не дешево, мабуть. Стой там, тихонько.
Я не дам, ти не живеш, ти звідки ти взявся?
Хорошо, давай завтра, тільки не сьогодні.
Хамло яке.
Що ти клянеш, бабу?
Стой там. Алло, вони, дивіться, тітушки б'ють наших, наші не пускають техніку на територію. Міліція з сторони стоїть, просто знімає на телефони.
Ой, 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 ой,
Так, а що ця міліція? Хто вони такі взагалі?
Ой, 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 ой.
Зайчик, я йду. Тетя Ніна, подойдіть до Марти.
Лена, він мене вдарив.
Та піднімай.
Скотина, я знімала це все. Зараз приїде міліція.
Та міліція, ну заберіть її, бать, толкай.
Та може тебе забрать? Може тебе забрать? Хамло. Сейчас я йду, тихо. Боже, кого ж ви так захищаєте, хлопці? Чиї ж ви інтереси так сильно захищаєте? Бігом, бігом, бігом! Навіть земля не на вашому боці. А міліція стоїть, знімає. Молодці, хорошо работаете. Отпрацьовуєте гроші.
Діти теж, нічого ви клянете дітей, алло, тормозіть.
Все, котик, иди сюда.
Тихо, тихо, Марта.
Тань, поснимай, пожалуйста.
Давай.
Та що ти мені друг? Ти перша здохнеш, чим я такий динозавр, що не вмираю.
Закрываем, пацаны, ворота.
Так, шайка уходить.